Ах, який хоро- хороший ранок. Так, піду на вулицю, полью квіти. Ти хто така і, і що ти зробила?
Я твоя сусідка.
Зачем ти припаркувалася біля моїх квітів?
Ой, я не знала.
Прибирай машину.
Не буду.
Прибирай.
Не буду.
Як хоч. Я нові посадю квіти.
Ну і сади.
А, ладно, полежу ще в кроваті. Такий день іспортила якась сусідка ненормальна. А. Так, а що вона там ро... Це що таке? Що це там таке було? Тук-тук-тук.
Хто там?
Твій сусід, а ну відкривай двері. Странно. Тут же були скелети.
Ти, те- ти тепер не виходиш.
Як це?
Хочеш, я тобі дам смачну картопельку?
Дуже хочу.
Да, тобі саму смачну картопельку.
Вона якось странно виглядає.
А це приправки.
Точно приправка.
Да.
Я її з'їм дома. Відкривай двері.
Ні, треба при мені з'їсти. Я тоді відкрию двері.
Ага.
Куда ти? Ой.
Я не хочу їсти цю картошку.
Їж!
А.
Ти взагалі ненормальний.
Так, так, чик-чик-чик-чик. Я на замок закрив. Що за стрьомна така сусідка? Що це така за стрьомна сусідка вообще? Так, де вона там?
Ну, ну все, відкривай двері.
Здрасте.
Чого ти поламав мої вікна?
А чому ви мене не пропускали?
Бігом їж картоплю.
Хорошо.
Вона дуже смачна. Пока.
Яка... Вона взагалі не смачна. І це взагалі схоже на отруйну.
Ні, вона дуже смачна, я її кожен день їм.
Тепер понятно, чому вона так странно виглядає.
Я все чую!
Нічого не чуєш.
Чую!
Так, а що вони там? <gasps> Опять скелети! Що це таке? Або це в мене галюцинація, або вона їх прибирає. Так, так, так. Тук-тук-тук.
Хто там?
Твій сусід.
Опять? Що таке?
Я ж бачив, що тут були скелети.
Ти опять не вийдеш. І все закрито.
Ага.
Ей!
Ага. На. А.
Взагалі ненормальний.
Це ти нормально скелети якихось ставиш. Що це взагалі таке? У мене або галюцинація, або вона реально ставить якихось скелетів. Так, що там? Знову. Так, і так, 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 так. Тук-тук. Зараз.
Хто там?
А!
Що таке?
Я ж бачив.
Опять до мене прийшов. Що таке?
Куда ти їх ховаєш? Куда ти їх ховаєш? Може, під землю закапуєш?
Кого? Кого?
Голови!
Чиїх?
Скелетов! Я бачив.
Тебе що, галюцинації?
Це в тебе галюцинація, я бачив.
Тепер ти все цурему заринай.
Ага. Отак. Я бачив, що тебе скелети, я це докажу.
У мене нема.
Ага. І ще прибери машину з моїх квітів.
Не буду.
Це мої улюблені квіти.
Ну і що?
А, значить, і що?
Все, я йду прибирати, тільки не лізь в мій дом, я йду прибирати.
На.
Не лізь тільки в мій дом.
Хорошо, я зараз.
Іди, іди.
А. Вона покупається.
Хм-хм-хм, я не буду прибирати цю машину.
Мені почалося, ти сказала, не будеш прибирати цю машину.
Неправда, я чого не казала.
Значить, якщо ти не прибирати не будеш, то це зроблю я.
Вон! Ти взагалі? А ну-ка уйди бігом з моєї машини!
Це тепер моя. Ой.
А ну-ка уйди, це моя машина.
Ой. Диви, що твоя машина наробила. Вона врізалася в мій дім. Ай-яй-яй-яй-яй! Ти що, нормально мене хочеш задавити? Так, а ну быстро убирай цю машину. Отак.
Ти. Ти що робиш? Не паркуйся більше на моїх квітах. А! Ти. Ти що, хочеш мене збити? Ти мені зараз двері поламаєш, ти нормально. Так я, я, я викликать поліцію. Уходь звідси, ненормально.
Ой.
О, ладно, вже скоро ніч, треба буде лягти спати.
Тунц, ту-тунц, ту-ту-ту-ту-ту-тунц, тунц, ту-тунц, ту-ту-ту-ту-ту-тунц, тунц, ту-тунц, ту-ту-ту-ту-ту-тунц, тунц, ту-тунц, ту-ту-ту-ту-тунц.
Я не можу заснути. Чого в мене двері відкриті? Зроби музику тихіше.
Що? Я не чую!
Зроби, зроби музику тихіше. Ай! Ти що, нормально, зроби музику тихіше.
Що ти таке зробив з моїм домом?
Це кріпер ти.
Ау! Ау!
Я ж кажу, зроби музику тихіше.
Що тунц, ту-тунц?
Музику тихіше.
Допоможи, вбивай!
Задовбала.
Ту-ту-тунц, тунц, тунц,
І так засну.
тунц, ту-тунц, ту-ту-ту-ту-ту-тунц, тунц, ту-тунц, ту-ту-ту.
Музику тихіше.
Ту-тунц, ту-тунц, ту-ту-ту-ту-ту-тунц, ту-тунц, ту-тунц, тун-тун-тун-тун-тун-тунц,
Задовбала, в неї там музика грає.
тунц, ту-тунц, ту-ту-ту-ту-ту, тун,
А ще ніч, вона як вона ще не розуміє, що мені треба на роботу і будуть монстри появляються.
ту-ту-ту-ту, тунц, ту-тунц, ту-ту-ту-ту-ту-тунц, тунц, ту-тунц, ту-ту-ту.
Зроби музику тихіше.
Дивися, двадцять три нуль нуль. І ще, і ще нема нуль нуль. Я можу слухати к- до нуль нуль.
Або ти, або ти виключаєш цю музику, або тобі стол ламаю.
На тобі! На тобі! На, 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 на!
Вона взагалі ненормальна якась. Ах.
Тунц, ту, тунц, ту, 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 тунц.
Та тут неможливо заснути.
Ой, я хочу спати.
Нарешті.
І тунц, ту, тунц, ту, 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 ту,
Та що Просипається з батьком і з музикою. Ох, я просипаюся. Надіюсь, вона вже зібрала речі і поїде. Я так і знав, що це не галюцинації. Я знаю, хто це зробив.